Друзі, вітаю! двадцять сьоме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні у нас з вами практично е, завершальний випуск цього року, де ми підіб'ємо підсумки. Я вам прокоментую дегустацію кефірів України. Е, половина коментарів буде стосуватися, власне, дописів дегустаторів, які вони робили під час дегустації, як завжди. А друга половина абсолютно суб'єктивна моя думка. Тому хто за п'ять років звик до неї дослухатися і вважає її той, що відповідає дійсності в більшості випадків, бо хто не працює, той не помиляється. От, то, тому буде цікаво послухати. І ще раз, сьогодні про кефіри. Вівторок, думаю, якщо і вийти там з якимсь коротким привітанням глядачам каналу, народу України, нашим, в першу чергу, воїнам, захисникам. І далі зустрінемося вже в новому році. Так само на вихідні я планую завершальний стрім провести, як обіцяв, розібрати з вами реальний кей пі ай моєї компанії на базі звіту про прибутки-збитки. От, тому що це, в принципі, найбільш часто використовують такий вид кей пі ай загального, ним користуються щоденно той самий комерційний директор, директор компанії, бо там відображаються обсяги продажів, націнка, маржа і в ідеалі може бути навіть прибуток за період. Це вже буде вісімдесят слайдів, в тренінгу там їх порядка ста сорока. Нагадую, що це тренінг ем бі ей, так званий, в лапки його візьміть, який дозволяє непрофільним спеціалістам на рівних спілкуватися, мати базовий рівень знань для спілкування з фахівцями інших функціоналів. Тобто фінансисти зможуть нормально розмовляти з операційним менеджментом і з маркетологами-продажниками, так само продажники з фінансистами і операційщиками, і люди, зайняті в виробництві, розуміють після цього тренінгу основи маркетингу, теорії продажів і фінансового менеджменту. До речі, я сподіваюся, що після завершення цього курсу ми на вихідні, якщо буде якийсь привід, будемо обговорювати певні економічні питання в нашій країні і за кордоном, звичайно, в першу чергу пов'язані з харчовою галуззю, з змінами світових цін на ті чи інші продукти і сировину. Так, на цьому анонс закінчено. Значить, по питанню минулого відео, значить, є переможець. Питання полягало в тому, чому зараз надзвичайно проблемно купити навіть у травні травневе масло. Пам'ятаємо, що раніше, двадцять-тридцять років назад, за рахунок двох основних факторів, а саме е, зміни кормів, коли найкращі корма, перший так званий е, Урожай зеленої маси, перший покос буяв, і корови виганялися на поля вже, отримували оці е, свіжу траву на харчування, і при тому е, основні розтьоли відбувалися в кінці зими, на початку весни. І оцей період лактації корів і зелені корма найкращі в році, вони разом утворювали ефект е, кращого молока з точки зору органолептичної. І, відповідно, із е, цього молока робили вершки і далі перетворювали його на масло, і ми отримали травневе масло, яке я вам рекомендував купувати в магазинах при заводах. Ну або якщо хтось з фермерів має таку можливість, власне, робити його власноруч і закладати в морозилки для того, щоб потім потрошку виймати і на протязі року його споживати. Вітаємо переможця з ніком Саша Ом тридцять шість сімнадцять. Абсолютно правильна відповідь. Хто на каналі давно знає ці нюанси, що не можна зустріти корів уже вздовж трас. І так, доброго дня. Перша причина в тому, що на молочних комплексах намагаються давати однорідний раціон у всі пори року, і корови не пасуться, а їх кормлять всередині приміщень по групам відповідно до періоду лактації та життя корови. Друга причина в тому, що сухостійний період у корів в комплексах може бути в будь-який час року, так як оптимальні корма є завжди. І чим коротший сухостійний період, тим більші удої будуть у корови за весь час її життя. Отже, і намагаються запліднити корову весь рік, і теляться корови тепер весь рік. Хто не знав, запам'ятайте, а невігласам просто передайте. Дякую, Саша. Як завжди, сирний приз можна отримати через сайт е, Золотої лінії. Оце хороша новина. Ну а погана, дивіться, з нового року наш е, інтернет-магазин призупиняє свою роботу і оголошення, увага, ми шукаємо партнерів. Тобто ми зараз перевозимо наше обладнання з Сумської області в Житомирську, налагоджуємо на новому об'єкті виробництво, хочемо відновити виробництво масла нашого елітного «Золота лінія». От. І якщо є партнери, які бажають користатися разом з нами ресурсом інтернет-магазину «Золота лінія», то просимо з нами зв'язатися, можна через сайт, можна от на Ютубі чи в месенджерах. Ми розглянемо цю пропозицію. Хотілося би, щоб партнери обслуговували цей сайт, готували замовлення, ну а ми будемо постачати свою продукцію і таким чином спільно працювати для продажів в Україні. Так, переходимо до коментарів по результатам дегустації кефірів України на нашому каналі. От нагадую вам учасників цієї, власне, дегустації. Значить, нагадую протоколи дегустаторів. Унікальна ситуація, зверніть увагу, правда унікальна. Всі три дегустатора професійні, перші три зразки розставили співпадіння повне перші три зразків. Перше, друге, третє, Слов'яночка, Яготинський, просто наші. На даний період це найбільш рекомендовані зразки.
Після Нового року ми почнемо підбивати, продовжимо підсумки і почнемо якраз з кефіра. Там же я вам представлю рейтинг за рік і хто яке місце зайняв по році. А сьогодні все-таки зупинимося на результатах цієї дегустації грудневої. Плюс у мене буде кілька відео, я готую з аналізом цін, з якою ціною ми купували продукцію, які упаковки ми вам можемо рекомендувати. От по кефірам бажано купувати вісімсот-дев'ятсот грам під літр, а не менше, вони дорожчі. І так, перше місце, і, ви знаєте, дуже заслужено, торгова марка «Слов'яночка», американська компанія PepsiCo, завод Вишневе, фактично приміський в Києві молочний завод. Просто нагадую, як вони п'ять років назад починали середина мінус по якості, десь три роки назад, два роки вони вийшли в середину. Це дуже важка, наполеглива праця колективу і, власне, менеджменту, власників. Рік назад вони вже були середина плюс, і зараз вони вриваються в топи. От прошу глядачів, зверніть увагу на «Слов'яночку». Вони дуже сильно змінилися. І сподіваюсь, якщо ви розбираєтесь, да, от в молочній, кисломолочній продукції, то ви не зможете цього не помітити. Дегустуйте їх, порівнюйте з конкурентами і будете вражені приємно. До речі, друзі, цікаві коментарі, самі короткі по «Слов'яночці». От у дівчат дуже добрий кисломолочний, кефірний, виражений, чистий у Лесі. А у мене після характеристики дописів, після слова «добрий» закреслено написано «дуже добрий». Так, на відміну від «Слов'яночки», Яготинський, торгова марка Яготин, кефір, він завжди в топах останні три роки і навіть п'ять. Якщо ви пам'ятаєте, ми дискутували на тему різних смаків кефіру з баштанки, з Яготина. І той, і той були висококласні, але різниця, і споживач купує і може бути трошки здивований, що перепади смаку. Але різні виробники, відповідно, Баштанка Миколаївська, Яготин. Зараз тільки Яготин виробляє. Кефір завжди топчик, якщо зберігали його нормально. Ну і пам'ятаємо, що кефір змінює смак під час зберігання і, відповідно, по-різному впливає на наш організм, або кріпить, або слабить. Це теж важливо. На цій дегустації дегустатори відмітили саме збалансованість смаку кефіра з Яготина. Писали хороший кефірний, не сильно гострий, не сильно лагідний, збалансований кефір. І зійшлися у цьому всі три дегустатора. В підсумку заслужене друге місце постійного кандидата на місце перше. Кефір Яготинський рекомендуємо. Так, ще один постійний кандидат на перше місце на будь-якій дегустації. Кефір просто наше. Це е, Кременчуг перед вами, який фактично започаткував високий рівень якості українського справжнього кефіра, саме справжнього, а не тих біокефірів, які фактично були до нього. Тільки після е, Кременчуга вже пізніше почала Молокія виробляти свій кефір густий. До речі, і на цій дегустації всі дегустатори відмітили найбільш виражений грибок. Можливо, Пов'язано з тим, що, бачите, буквально кілька днів залишалося до кінця терміну, і це вам не волошкове поле. Кефір вів себе прекрасно, і тільки додаткова передегустація оцих трьох кращих зразків відкинула, чому як відкинула? Плюс-мінус, да, в важкій боротьбі, просто наше було, опинилося на третьому місці. Але от ця перша трійка, вона дійсно на цій дегустації виділяється і відірвалась від цієї решти. Так, кефір Галичина. Ну, дивіться, він дійсно не увійшов до першої трійки, але зверніть увагу, серед наступних чотирьох він кращий з відривом два бали навіть. У мене є підозра про Галичину. Десь рік назад, можливо трошки більше, вони суттєво покращили свою кефірну саме органолептику. Я думаю, треба випитати у них, у інсайдерів, що вони змінили постачальника заквасок, закваску змінили. Якщо хтось зі мною згідний, і ще раз, десь рік, можливо трохи більше назад, кефір Галичина став набагато більш виражений. От хто із-за невираженості їх раніше не брав, от скуштуйте, порівняйте із конкурентами з першої трійки і напишіть нам. Буде дуже цікаво це обсудити. Незважаючи на те, що ферма досить непогано виступила, бачите, з Молокією п'яте місце розділила і знаходиться в зеленій так званій зоні рекомендованих нашим каналом кефірів, все ж таки хочу зауважити, що е, теж ферма може претендувати на більше завжди, бо це новітній комбінат, прекрасний персонал, елітне молоко. Е, ну, заважає, що, не знаю, може недостатньо уваги приділяють підбору закваски. От, тому що все-таки був більш кефірний смак, і оцей кефір фермерський густий, то був взагалі супер кефір. І не стомлююсь повторювати, друзі, ферма кефір і кефір біла лінія – це один і той самий кефір, розлитий в трошечки різні пляшки під різними етикетками. Так само, як там масло чи сир кисломолочний біло і білоцерківка. Одне і те саме. Будь ласка, запам'ятайте. Так, Молокія. Ну, знову ж таки, ніби непоганий виступ, п'яте місце з фермою поділили, але, розумієте, можливо, тому що пляшечка менша і трошки по-іншому там себе продукт веде. Але точно пам'ятаєте, що рідкіший він був, Леся на це звернула увагу, чим та Галичина сама, чи е, перші три наші е, призера. І я не можу зрозуміти, чому Молокія густа, еталонний кефір, а Молокія питна завжди всередині. От для мене це таємниця. Так, ну і завершує групу із семи кефірів, які наш канал вам рекомендує, кефір Organic Milk. Не можу сказати, що це найкращий продукт їх лінійці, так як сир кисломолочний, наприклад, да? Але дуже достойний продукт, консистенція шикарна. На наш е, смак дегустаторів, на нашу думку, не вистачає саме вираженого кефірного смаку. Якщо це питання вирішити, то е, з'являться додаткові, додаткові підстави купувати цей продукт, який на десять-двадцять відсотків дорожчий за конкурентів, бо таки ж це чесна українська органічна продукція.
Восьме місце. Так званий кефір селянський. Що я можу сказати? Якісний, дуже якісний кисломолочний напій від одного з провідних наших молочних комбінатів. Якщо подобається, на здоров'я, безпечний, вам смакує, і ще раз, на здоров'я. Єдине, не кефір. Причому відповідає державному стандарту. Ну як це? Який стандарт, такі вимоги. Знаєте, ми обговорювали це з Галиною Дмитровською, занищений вміст кефірного грибка в державному стандарті зафіксували. І тому ви можете пити продукт, в якому там, як то кажуть, чайна ложка на відро. Да? Тобто смачно, але не кефір. Так, радимо торгова марка, кефір. Що я можу сказати? Дуже багато глядачів е, просило цей продукт з Радивилєва Рівненської області на кордоні з Тернопільською включали до рейтингів. Друзі, не впевнений, що вони там затримуються. Не тому, що це якась там підробка чи не кефір, це кефір. Але швидше за все ми обговорили, оця е, нижча ціна пояснюється нижчою якістю сировини і е, чудес не буває. Якщо продукт дешевший, значить там сировина дешевша, можливо, і закваски дешевші. І, звичайно, у порівнянні от з лідерами зробіть це самі, ви зрозумієте різницю і не буде, не будете перепитувати. Так само і волошкове поле. Я не впевнений, чи буде воно в рейтингах. Можливо, ми один раз його пропустимо в новому році і забудемо ще на рік. Тому що епопея продовжується, продукт, і ще раз, не радимо споживати в другій половині терміну зберігання, крапка. Я не знаю, який цей продукт свіжий, який він там перший тиждень, але за тиждень до кінця терміну зберігання, за кілька днів, він фактично виглядає як зіпсований. І це є проблема. Тобто дівчата взагалі писали фу, і Леся написала фу-фу-фу. Я пробував писати більш достойно, писав як кефір, не кефір, зовсім не виражений, кислотність завищена, чистота, брудний присмак нечистоти. На цьому все. Слава Україні і Збройним силам. Допомагайте нашим воїнам. До зустрічі!